Чізкейк з маскарпоне втілює в собі ніжність і кремовість, а його багатий і водночас делікатний смак зачаровує з першого шматочка. 180 г пісочного печива складіть у фудпроцесор. Додайте 50 г бланшованого мигдалю та 30 г цукру. Натріть цедру одного лимона і додайте дрібку солі. Переміліть до стану однорідної крихти. Якщо немає фудпроцесора, складіть у зіп-пакет і розбийте качалкою, але в такому разі мигдаль краще замінити на мигдалеве борошно або виключити. Розтопіть 80 г вершкового масла на повільному вогні. Додайте розтоплене масло до крихти і перемішайте. Форму зі знімним дном діаметром 20-22 см вистеліть пергаментом. Викладіть тісто з крихти у форму і утрамбуйте за допомогою склянки або іншого предмета з рівним дном, зробивши по краях бортика заввишки близько 3 см. Випікайте основу при 180 градусах Цельсія 12-15 хвилин до золотистого кольору. Дістаньте з духовки і дайте повністю охолонути. Змішайте 350 г холодних вершків зі 100 г цукру і збийте міксером на високій швидкості до м'яких піків. Додайте 5 мл ванільного екстракту і 250 г маскарпоне. Перемішайте міксером близько хвилини. Викладіть начинку у форму і розрівняйте. Приберіть чизкейк у холодильник на 1 годину. Дістаньте з холодильника та покрийте верхню частину улюбленим джемом або, як я, лимонним курдом. Це опціонально. Приберіть у холодильник ще на 30 хвилин. Обережно роз'єднайте форму і перекладіть чизкейк на блюдо для подачі.